Всім привіт! Ви, напевно, як і я, і більшість львів'ян ще цими вихідними зіштовхнулись із такими погодніми умовами. Та саме сьогодні найактуальнішим стає питання, як ж добратись на роботу та повернутись назад додому. Адже через снігові опади, яких з суботи на неділю випало аж 75% від норми, рух транспорту у місті тимчасово блокований. Як повідомили нам на гарячій лінії міста, станом на сьогодні, на 7 ранку, місто від снігу та ожеледі прибирало 100 одиниць техніки і вже використано понад 600 кубічних метрів пісочної суміші. За прогнозами синоптиків, ще сьогодні і завтра очікуються сильні опади. Відтак, аби дізнатися, чи місто та комунальні служби вирішать проблему із транспортом та очищенням міста від снігу та ожеледі, йдемо в Львівську міську раду, де буквально за хвилину відбудеться терміновий брифінг з цього питання.
Директор департаменту житлового господарства та інфраструктури Львівської міської ради Сергій Бабак.
Пане Сергію, розкажіть, будь ласка, наскільки місто справилося з негодою, і чи є зараз якась проблема, де не почищено, можливо, де там затори чи так? Ну.
Так, будь ласка, я хочу звернути увагу, що вчора в неділю випала місячна норма снігу на місто Львів. Не дивлячись на це, я думаю, що місто справилось в повному обсязі. Та ситуація, яка була, вона була контрольована. В першу чергу техніка була направлена на розчистку маршрутів міських комунальних підприємств, трамваї, тролейбуси, автобуси. Я думаю, мешканці Львова бачили, міський транспорт не зупинявся, тобто рух повноцінно працював в режимі вихідного дня, тобто по нормі вихідного дня вся техніка була на вулиці і працювала якби в нормальному режимі.
Сьогодні. Просто сьогодні.
Техніка, яка була вчора, значить, було 45 трамваїв, 45 тролейбусів і 120 автобусів міського маршруту.
За сьогодні, скажіть, будь ласка.
За сьогодні 45 трамваїв, 40 тролейбусів і 175 автобусних маршрутів. Трошки там зранку була затримка по автобусних маршрутах. Водії, які живуть за межами міста Львова, із-за погодних умов трошки запізнилися на роботу, тому що з області були проблеми з доїздом до міста Львова.
Як можете прокоментувати те, що спальні райони були почищені недобре?
Значить, я поясню ситуацію, враховуючи такий снігопад, місячна норма за одну добу, тобто головне було зберегти рух міського транспорту після того, як магістральні дороги і трамвайні колії, тролейбусні лінії були розчищені, техніка була вже керівниками районів точно перенаправлена на ділянки вже районів віддалених і доріг міжміських, міжквартальних доріг.
І потім трошки, якби техніка працювала цілодобово, я хочу сказати, із 144 одиниць техніки, яка є у наших комунальних підприємств для розчистки прибирання снігу, працювали всі, тобто одночасно було 120-130 машин на дорогах. А прибирання вулиць ще з 4 ранку двірники і техніка вже мала працювали, далі продовжували розчищати місто Львів.
Сніг зараз лише прибирають на узбіччя. Чи будуть його вивозити загалом з міста, оскільки це заважає і руху транспорту, і маршруту?
Де критично будуть вивозити, заважають припарковані машини, засипані снігом, там, де техніка не може пройти. Де критично вивозимо і враховуючи потепління з дня на день, я думаю, ця проблема вона буде якби вже автоматично вирішена.
Ми трошки поїздили і побачили, до сьогодні на цю годину погано розчищені дороги. Зокрема, наприклад, біля обласної адміністрації. Там просто паніка, біля обласної адміністрації.
Да.
По вулиці Городоцькій просто.
Так, хочу дві речі зазначити. Все якби має бути в порівнянні. В порівнянні з іншими містами Львівської області Львів виглядає найкраще, мабуть, найкраще, але ну, як мінімум не гірше. І добре спрацювало. Це по-перше. По-друге, треба враховувати можливості техніки, яка є в наявності, тому ми продовжуємо працювати, але в реаліях техніки і погодних умов.
Пробачте, ще одне запитання. Дивіться, в жовтні викликали нас до себе, показували, що пісок залишився з сіллю є ще з минулого року. Зараз кажемо, що все прекрасно, вся техніка задіяна, все працюємо. Але знову ж таки люди сильно йдуть, падають, машини повністю закопані. Ну чому так?
Ну, машини закопані, це приватні машини, ви маєте на увазі. Так. Ну, це проблема власників машини. Я звертався ще вчора і в обід через телебачення до власників машин, як мінімум обмежити виїзд приватників на дороги міста Львова. По-друге, я знов хочу звернути увагу, є пріоритети, є міський транспорт, центральні вулиці. Тобто зараз ми продовжуємо всі ці роботи посипати піском. Піска достатньо, закуплено на цілий рік, на наших ШРП його достатньо для проходження зимового періоду.
Тобто поки що просто не встигли?
Просто фізично не встигли. Запаси достатні, закуплені, техніка вся, всі 144 одиниці на ходу, всі працюють.
Згідно прогнозу погоди, ще планують сьогодні-завтра сильні опади. Чи готове місто до цього?
Звичайно, опади будуть менші, ніж були, по прогнозу, яке дає гідрометцентр. Звичайно, ми готові, у нас цілодобове чергування техніки, персоналу, все організовано. Паливо, піску, техніки достатньо.
А скільки використано вже палива і піску?
Палива не скажу, тому що техніка продовжує працювати. Наразі було за вчорашній день десь 600 кубів було використано піску. Я думаю, за сьогодні ще десь кубів 400 буде використано.
За непідтвердженою інформацією, багато автобусів сьогодні навіть не вийшли на свої маршрути. Тож давайте дізнаємось, як львів'яни добирались до своїх робочих місць.
Важко було добратися. Половину дороги йшли пішки, потім трішки під'їхали при повному трамваї.
Снігу дуже багато на дорогах, маршрутки їздять дуже повільно і дуже рідко. На зупинках дуже багато людей.
Вчора я бачив, машини буксували дуже сильно. По Личаківській, особливо під гору, там погано прибрано.
Трамваї не їздять, маршрутки не їздять. Зранку я маю на увазі. Дороги абсолютно не розчищені. Львів просто завмер.